Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Говоримо з Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Пане Валерію, добрий день.
Да, вітаю вас.
Розкажіть нам про сьогоднішню атаку. Оця рекордна кількість шахедів 810. Це ще межа, це вже межа можливості окупантів чи ще ні?
Ще ні. Це антирекорд, звичайно, за всі роки війни не було подібного нічого, але, розумієте, коли росіяни випускають, ну, за даними ГУР, за останніми даними ГУР, за вчорашніми даними ГУР, здатні випустити 2700 лише шахедів. То вони зможуть і 2000 запустити в один день, а потім в інші дні запускати по 50 штук на день. Це не рекорд, це просто, ну, ідея фікс. Сьогодні просто яка ситуація? Сьогодні день розвідника, день української військової розвідки. От, ну, на військовий день розвідника українського. І таким чином росіяни вирішили привітати шляхом нанесення удару. От наші розвідники б'ють по їхніх військових об'єктах, підприємствах, ППО, НПЗ. Так? От. А росіяни не можуть це зробити, тому нанесли удар у відповідь по наших цивільних містах. Горять багатоповерхівки, удари нанесені там по палаточному містечку десь там поблизу, ну, на сході України. Да? Ну, от така от, скажімо, асиметрична відповідь. Що можуть, то й роблять. І головна направленість на цивільне населення і інфраструктуру цивільну.
А от удар по урядовому кварталу, який у ньому сенс?
Ну, важко сказати, це можливо і просто якийсь збитий шахед впав. Це хай прокоментують люди, які бачили наслідки. От, тобто, якщо допоки було, ну, я як розумію, взаємна домовленість не бити по подібних місцях. І, до речі, удар був, ну, кажуть, що по даху. Так що міг впасти збитий шахед, могла впасти збита російська ракета. Тут би я поки що не готовий коментувати це. Факт є, пожежа є. А яким чином, що сталося, хай краще офіційні особи прокоментують.
Чи ця атака якось суттєво чи особливо чимось відрізняється від попередніх?
Тільки кількісно. Тільки кількісно. Знову удар націлений на прифронтові міста і, ну, трішечки в глибину, там Кривий Ріг, да, і Київ, все, жодних якихось, ну, єдине, що якимсь чином росіянам сьогодні вдалося підвищити, скажімо, результативність своїх ударів, бо відмічено 9 ракетних влучань і аж 54 дрони.
Скоріш за все, це через те, що основна маса летіла на прифронтові міста, які дуже важко захищати. Там не можна перед ними розмістити зенітні комплекси, бо вони будуть моментально, значить, методом триангуляції вони будуть засічені, їх розміщення, і нанесений удар прямо артилерією або ракетними системами залпового вогню. Тому доводиться за містами ставити, і це важче захищати ті райони, ну, скажімо так, східні райони наших прифронтових міст. Тому такий удар сьогодні, значить, відбувся, такі, ну, скажімо, великі ушкодження від сьогоднішнього удару.
То все ж для такого розуміння, куди цілили. От, бо таке враження, що саме по житлових будинках дуже багато, ледь не в кожному місті є ураження по будинках, де мешкають люди, тобто цивільна інфраструктура.
Ну так, є, це в основному цивільні, вбиті, поранені, вбита дитина, двомісячна дитина разом з матір'ю. Ну, це російський почерк, типовий російський почерк. От. Єдине, що хочу, да, ну, не просто сьогодні так били, росіяни сьогодні от вперше було відмічено застосування нового варіанту шахеда, наприклад. Да? Шахеди загалом випускають два підприємства. В Єлабузі вона називається Гербера-2, і в Іжевську вона називається Гарпія, Гарпія А1. Так от сьогодні відмічена Гарпія А1 з подвійною бойовою частиною. От вони мала не звичайну бойову частину на 52 кілограми, а дві таких бойових частини. І явно це було, ну, зрозуміло, що це за рахунок кількості палива. Зливається частина палива, замість нього вставляється бойова частина для балансу самого літального апарату. Да? Відповідно, 104 кілограми, але дальність, ну от якщо це, коли це робили в звичайних герберах, єлабузькій копії, да, то там дальність спадала до 650 кілометрів. Зараз, скоріш за все, зробили оце на Гарпії, запускали з малої дальності, через це там, значить, вдалося збільшити бойову частину за рахунок того, що значно зменшена дальність. Тобто росіяни йдуть тим самим шляхом, вони б'ють по цивільних містах, весь час збільшуючи кількість вибухівки на своїх безпілотниках.
Зменшуються паузи між днями, коли окупанти запускають по Україні понад 500 ракет і дронів. І зараз це 3, 4, 5 днів. Це таке осіннє загострення, чи як це назвати?
Ну, я кажу, сьогодні, скоріш за все, це присвята, це поздоровлення. Так? Тому отаким чином. Да? А загалом, я думаю, що в цьому місяці буде легше з шахедами, бо, <clears throat> враховуючи сьогоднішню кількість запущених безпілотників, росіяни вже витратили 38% від свого максимального, ну, від свого випуску. Да? Бо ГУР вчора генерал Юсов казав, що росіяни здатні загалом за місяць випустити не більше, ніж 2700 шахедів. Ну і ці цифри, вони відповідають цифрам початку червня. Тобто виходить, що за літо росіяни не збільшили випуск своїх безпілотників. Якщо 2700 шахедів було в червні і 2700 у вересні, то відповідна кількість гербер, це фальшивок, 2500 вона була у <clears throat> червні, і загалом процент їх під час ударів не збільшився, тому 2500. На даний момент росіяни на сьогодні, росіяни запустили 1961 безпілотник, а це 38% від 2700 плюс 2500, 5200. От, тобто, таким чином, надалі росіяни змушені будуть зменшувати кількість своїх безпілотників під час ударів, але можуть збільшити кількість ракет.
Ворог сьогодні вдарив більше по центру України. Попередньо були удари по західних областях. І якщо думати, що ворог от чергує цей терор по частинах України, то чи можна прогнозувати, що, наприклад, там в найближчі дні, тиждень знову під атакою буде Івано-Франківськ, Львів, Луцьк, загалом західні області України?
Не виключено, бо в західних областях розміщені деякі важливі для росіян аеродроми, наприклад, Старокостянтинів. В західних областях, ну, ви знаєте, є багато об'єктів, скажімо, газової інфраструктури, електричної інфраструктури, тому це не виключено. І далі росіяни ж сьогодні ж нанесли удар ще й по важливому мосту. І це не перший удар по мостах, тобто будуть і по залізницях. Тобто удари будуть і по залізничних вузлах, і по якихось транспортних об'єктах. Так що поки що ситуація така, що жодний український регіон не гарантований від масованих ударів.
Але, як правило, розумієте, тут така ситуація, що до західних районів, для того, щоб долетіти до західних районів, росіянам потрібно подолати велику відстань.
Дякую вам.
А на них чатують винищувачі всіх типів, які в нас є, і зенітно-ракетні комплекси. Тобто такої кількості, як росіяни можуть бити, скажімо так, по Чернігову, по Києву, по прифронтових містах, до Львова не долетить. Тим паче до Івано-Франківська, де взагалі є база винищувачів, які, ну, скажімо, вони всю Україну захищають, але власну базу, ну, особливо їм будуть захищати. Так що такої, ну, загроз масованих ударів нема. У всякому разі, безпілотниками або крилатими ракетами. А балістики теж нема, бо до ваших районів ці іскандери не долетять, а кінжали масово росіяни не здатні запускати. Тобто безпека, ну, західні райони набагато більш безпечні, ніж східні і центральні.
Але розслаблятися не варто, безпечних місць в Україні, знаємо, не існує. Дякую вам за розмову. Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України, був з нами на зв'язку.
Будь ласка.
Дякую вам за розмову.